Життя та здоров'я – це найбільший зараз пріоритет для нас. Сьогодні ми спільно з працівниками Ем Ен Ес, Де Ен Ес відпрацювали практичні дії евакуації людей. Також ми задіяли сьогодні наш медичний пункт і ми спільно відпрацювали пожежні практичні навчання, які показали нашу готовність до надзвичайних ситуацій.
Увага, шановні працівники та гості!
У приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій.
Коли прозвучала пожежна тривога, студенти організовано зібрали свої речі та вийшли під керівництвом кураторів у визначені зони, де вони чекали подальших розпоряджень. Готовність до надзвичайної ситуації є найбільшим пріоритетом в наш час.
Будь ласка, бережіть себе, своїх близьких, своїх друзів і реагуйте відповідально на ті чи інші сигнали.
Для чого нам необхідні такі навчання? Це не просто формальність, це є необхідність. Необхідність в тому, щоб студенти та працівники були обізнані, як діяти в разі виникнення пожежі, як правильно дотримуватися заходів безпеки, що рятує життя нам усім, а також зменшує ризики матеріальних збитків.